Єдність, свободолюбивість і незламність – це те, об що вкотре розбилися ілюзії та мрії окупантів. А українська мова – це те, що росіяни століттями хотіли знищити вщент. Утім, їм це не вдалося раніше, не вдасться й зараз. А в майбутньому сподіваємося, що й питання так не стоятиме. Як минув 2023 рік і з чим вступаємо в новий? Це освітній проєкт «Proмову». Я Софія Здоровець. Ми починаємо. Я з дитинства розмовляю російською. Ми живемо у вільній країні, тому говорю, як хочу. Та інші кліше, які могли чути раніше. І, на жаль, подекуди вони лунають і досі. Розумію, від цих фраз інколи, а особливо нині, холоне кров. Проте не варто віддаватися емоціям. У цьому випадку все ж краще мати про запас низку аргументів. Тут якраз на допомогу й приходить Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки «Справді та мовити». Вони мають такі доводи, з якими складно й посперечатися. Я з детства говорю на русском. Українська почала зазнавати утисків близько 400 років тому. Цілі покоління були змушені відмовлятися від рідної мови й розмовляли російською. Це лише підтверджує той факт, що жодного права вибору не було. На жаль, українці своїми «я так звик чи звикла» лише продовжують цю традицію меншовартості. Ще одним із поширених є вислів «какая разница на каком языке?». І надто багато російськомовних прихильників він має. Часто намагаються переконати, що патріотом можна бути, розмовляючи російською. Усе б то так, але не тоді, коли це мова тієї країни, яка щодня вбиває наших співвітчизників. Спростувати цю фразу можна одним лиш історичним фактом. Усі країни, які намагалися взяти владу в Україні в свої руки, насамперед забороняли українську мову. Чому? Думаю, ви здогадались. Мы живем в свободной стране и разговариваем как хотим. Хвала Богу, ми справді живемо у вільній країні, але свобода не дорівнює вседозволеності. Будь-яка вільна й демократична держава має свої закони, кордони і мову, пояснюють у проєкті. І пам'ятайте, що при переході з однієї мови на іншу помилятися – це нормально. Є дуже влучний вислів – не помиляється той, хто нічого не робить. Тому цю фразочку «я не хочу коверкать язык» сховайте якнайдалі і більше нікому її не кажіть. Ми поцікавилися думкою українців, які вони б аргументи навели для тих, хто й досі обирає мовою спілкування мову вбивць.
Аргумент дуже простий. Нас вбивають російською мовою.
Тому якщо людина себе не поважає, то вона продовжує спілкуватись на мові вбивців, загарбників. Ті люди прийшли нас вбивати за те, що ми українці. Розумієте? Тому це перш за все питання до кожної людини, те, що він в своїй душі відчуває. Тому я краще за те, щоб, можливо, не зразу, можливо, суржиком, можливо, з помилками, але намагатись показати всією своєю суттю, на якому ти боці.
Тут потрібно розуміти мотиви людини, і це нормально, коли ми робимо те, що нам більш комфортно. І цим людям, які спілкуються російською, вони виросли в такому середовищі, в російськомовному, і це нормально, що їм важко переходити.
Я взагалі за українізацію повністю, але вона має бути лагідною, не радикальною, як у нас зараз проводять, що потрібно кожній людині одразу, якщо вона говорить з помилками, говорити тільки українською. Я вважаю, що українізація має бути, але має бути більш лагідною. І ті люди, які говорять, що прямо стоїть принципово, що я не буду говорити ніколи українською, це, звичайно, неправильно, бо ми живемо в Україні, спілкуємося українською і так далі. Тому я за українську мову. Який аргумент? Ну, таких немає, тому що так правильно.
Це насправді мені шкода, що досі доводиться пояснювати такі речі, тому що це мова ворога. Якщо ти відчуваєш себе українцем, ти повинен говорити українською мовою, і все, тут немає варіантів.
Аргумент – це війна, це те, що це мова окупантів, і це те, що треба свою культуру вже якось відроджувати, свою мову.
І ще один факт того, що Велика Росія закінчується там, де починається могутня українська література. А якщо простими словами, як Большая імперія боїться сільської літератури. Звичайно, я трохи драматизую, але Росія вкотре показує своє справжнє обличчя. От знаєте такий вислів: люди не змінюються. Так от, і такі країни, як Ерефія, теж. На тимчасово окупованих територіях загарбники масово знищують, так-так, українську літературу. В Українському центрі національного спротиву повідомили, на тимчасово окупованих Росією частинах Донецької та Луганської областей вбивця знищив майже всю українську літературу. Українські книжки окупаційна влада називає екстремістськими і навіть створила спеціальний перелік заборонених книг. Наприклад, міська влада Маріуполя в телеграм-каналі опублікувала фото мішків, наповнених українськими книгами, що стоять просто неба. Для окупантів українська література – це сміття. Пам'ятайте про це, якщо вам раптом захочеться послухати якоїсь російської попси. І коли вже ми заговорили про тимчасово захоплені території, То зауважу, українці навіть попри окупацію і далі борються за самоідентичність. У школах на тимчасово окупованих територіях дозволені уроки української мови за заявою батьків. Підручники з мови вони надрукували. Звичайно ж, не забули в них про так звані братські народи. Але навіть попри це, охочих вивчати українську виявилося більше, аніж книжок. Ох, і підгоріло ж в окупантів. Віримо, що в найближчому майбутньому школярі з нині непідконтрольних територій повернуться до нормальної освіти, а теперішні часи будуть згадувати як страшний сон.
Українська мова несе за собою ідентичність нашого народу, і для них це потенційна небезпека. Це знищує їх імперські наративи, ну, у нас. І відповідно, наприклад, якщо порівнювати з той же Білоруссю, де це більш активно придушилося, особливо після 2020 року, після революції, це, ну, дало їм якусь надію на те, що можна повторити щось в Україні. Я думаю, цього не вийде, ну, зрозуміло чому, але в них є, напевно, такі надії є наразі.
Тому що мова – це локальна психологія, яка відміняє нас від Росії, тому що це відмінний чинник взагалі концепції, чим ми відрізняємось від Росії, тому що мова – це більше, ніж просто набір звуків і форм, це певні символи і кодування, що в ній міститься, і в нашому випадку це свобода, автономність і спрага до власного розвитку.
Наша мова, наша культура – це наша ідентичність, тому вони хочуть знищити нашу ідентичність, щоб відбулася асиміляція. Ми забули, хто ми є, власне, що відбувалося протягом століть, так як ми багато хто спілкувався, спілкується російською і вважаємо це своєю мовою, хоча насправді не наша мова. Тобто наша мова українська, але через політику, через усі події історичні ми забули, хто ми є частково.
Ну, мова — це наша нація, від мови залежить дуже багато. І мову знищували ще й раніше, тому зараз більша частина нашого суспільства спілкується російською. Вони хочуть, щоб ми ідентифікували себе як малу Росію, скажімо так.
Аналізуйте, робіть висновки і дивіться освітній проєкт «Proмову». Незабаром поговоримо про те, як українська мова шириться світом та якою буде наша солов'їна за 200 років. Знайте більше разом із нами. Зустрінемось за тиждень.